Привіт всім, друзі! Привіт з Канади, привіт з Манітоби, з міста Вінніпега. Сьогодні, на жаль, трошки похмурого, зазвичай він сонячний. Ми сьогодні поспілкуємося про те, що ж не так з Канадою. Чи справді з Канадою щось не так, чи справді, можливо, потрібно щось шукати в собі, чи все ж таки це вина цієї країни. Чому дуже багато українців їдуть? Чому дуже багато українців хейтять Канаду? Перед тим, як ми почнемо, я вас прошу, будь ласка, поставити вподобання цьому відео, підтримати український мовний контент, пишіть коментарі, пишіть запитання, буду відповідати, я на всі коментарі даю відповіді. Отже, що... Також підпишіться, будь ласка. Отже, що я хотів сказати на рахунок Канади. Дивіться, не секрет, що Канада відкрила CUAET. CUAET закривається зараз от на днях. Сьогодні 29 березня, через 2 дня всі, хто не в'їде до 31 березня, фізично не буде в Канаді. Якщо ви заїдете от навіть 1 квітня, всі плюшки вам анульовуються. Всі, хто заїде в Канаду до 31 березня, кого буде штамп останній день в Канаді 31 березня, ви получаєте одноразову допомогу, work permit, бла-бла-бла-бла-бла, багато іншого. Всі-всі плюшечки. Отже, це вже всім зрозуміло. Дуже багато відео про це є. Хто не знає, коротко розказую. Якщо ви цього не зробите, ваша віза просто стає туристичною. Повторюсь, ніяких плюшок ви не будете мати. Лишилося тільки 2 дня. Окей, погнали. Наступне. Чи справді Канада така погана? Чи справді вона сіра? Чи справді вона не варта уваги? Давайте вернемося трошки назад. На тако десь півтора року назад. Тому що я приблизно півтора року назад прилетів сюди. Спочатку я був в ейфорії від цієї країни. Потім я подумав, чому ця країна в топ-10 країн світу по рівню житті, по медицині, по безпеці, по іншому, іншому, іншому. Чому? Вона сіра. В даунтауні куча цих безхатьків, куча цих наркоманів, куча якихось неадекватних чуваків. Про яку безпеку можна говорити взагалі? Але Маленька ремарка. Пройшло 1,5 року. Чому я тут залишився? Що насправді так все погано? Я скажу так, що кожна людина, яка хоче шукати в цій країні одні мінуса, вона їх знайде. Чим більше я жив в Канаді, чим більше я розумів, що тут дуже багато можливостей, що це безпечна країна, що це хороша країна, що тут просто інший менталітет людей, не такий, як ми привикли до Європи. І чесно, тут мені цей менталітет в більшості подобається краще, ніж європейський, тому що цінність людей – це всі рівноцінні, людина – це особистість. Ви тут ніколи себе не відчуєте іммігрантом, тому що це взагалі країна іммігрантів, і ця країна поважає кожну особистість і кожну людину як окрему індивідуальну одиницю. І оце саме найважливіше, що можна сказати про Канаду. Я записував відео про шкільні автобуси, я записував відео про школи, я записував дуже багато різних тематиків відео, що в Європі ніде, ні в одній країні не існує шкільних автобусів, не існує такого правила, якщо ти переженеш той шкільний автобус, що тебе за це можуть величезний штраф тобі впаяти або взагалі забрати твоє водійське посвідчення. Це свідчить про те, що ця країна досить сильно дбає про безпеку. Так, є мінуса, це безхатьки, і тому я багато раз казав, нема ніяких проблем, не хочеться цього бачити, живіть мінімум 3 кілометри радіуса від центра Вінніпега. Все, що від 3 кілометрів і далі, це хороші райони, в яких можна селитися, в яких є досить безпечно, досить комфортно. От ми зараз заїжджаємо, це мій район, це моя вулиця. От я зараз зроблю маленький кружочок по ньому, спеціально не поїду зразу до свого будиночку, а зроблю маленький кружочок, щоб ми зрозуміли, що насправді Канада досить хороша, і це хороша країна, і тут дуже багато майбутнього. Канада вам дає всі можливості, ви собі получаєте work permit, ідіть працюйте, працюєте, заробляєте кошти і будуєте своє тут майбутнє, яке тут досить, досить світле. Я це кажу не тому, що там все, я поїхав з Європи, і Європа вже все дно дніще. Канада не така різнокольорова, як Європа, але В Європі можна було почути, хто ти і що ти, чому ти не спілкуєшся там польською, чеською, ще якоюсь мовою. У мене дуже багато хороших знайомих є, друзів в Польщі, тому що я трохи там жив. Також я в Франції трохи жив, і в мене теж там є друзі. І я вам скажу, що ніколи ви не почуєте в Канаді таких слів, як ви почуєте в Європі. І оцей мінус, що Канада не така різноманітна, як Європа, трішки мене так на початку зупиняв, але я побачив рівноцінність, я побачив, яка тут безпека. І от розказувати, що неможливо бути в безпеці, коли так багато тих безхатьків, як ти йдеш в центр, там немає що робити, там немає ресторанів. Так, там немає ресторанів, так як ми привикли в центрі, тому що ми привикли, що у нас в центрі це для відпочинку, іменно в Вінніпезі відпочинок це за центром. Дуже багато є локацій, дуже багато ресторанів, дуже багато цікавого є. Чим більше ви живете в цьому місці, чим ви більше дізнаєтеся і розумієте те, що насправді Канада країна реально величезних можливостей. От бачите, ми їдемо от по моєму районі, від'їхали, не знаю, там може метрів 800, кілометр максимум. Просто хочу показати одних із пару вулиць, таких, яких дуже багато є хороших вулиць і таких райончиків в Вінніпезі. Хочу зараз вам показати, ми зараз туди доїдемо обов'язково, а поки що ми їдемо, ви дивитеся і слухайте, що я далі кажу. Скажу вам наступне, що найголовніше і найцікавіше в тому, що сталося, чому дуже багато людей хейтять Канаду. Тому що колись люди до Куета, які хотіли потрапити в Канаду, вони готувалися до еміграції, вони робили це свідомо, вони втратили кучу часу, кучу грошей, і коли сюди приїжджали, їм тут ніхто нічого не допомагав. Вони реально йшли свідомо. І це не робилося за пару місяців, це робилося пару років, можливо, хтось там швидше трошки, але це дуже довгий був тяжкий процес. І зараз люди, які приїхали по Кует, дуже багато українців взагалі не розуміло, що таке Канада. І дуже багато часте таке отаке звучання від українців. А я був ким там, а тут я не можу бути, бо я там був директором, бо я був там ще не знаю ким, супервайзером, я там був власником фірми.
Уви, таким людям немає що тут робити, якщо ви себе не переломите, тому що вам тут, в цій країні, прийдеться все почати з нуля. Все повністю з нуля. Все зрозуміти, переосмислити, що тут немає ніяких, якщо є, то вони на мінімальному якомусь рівні, якісь домовленості. Ви не можете тут, як в Україні, заплатити гроші і просто собі, знаєте, робити, що хочете і як хочете, тому що таке неможливе тут. Тут практично немає ніякої корупції. Отже, коротко і лаконічно. Людям, які мали бізнеса, які не готові себе переламати, були там директорами, ще кимось там. Я була там Наталя Петрівна, ще якась, ще якась, ще якась. Ви тут просто будете особистість, людина, почнете тут все спочатку. Як би ви не хотіли, щоб ви не робили, така є реалістика, така є реальність цієї країни. І це мені подобається, тому що я теж був в Україні кимось, не люблю про це говорити. Не то, що я там щось скриваю, просто я не люблю вихвалювати ще щось. У мене теж були високі посади в Україні, але в Європі, коли я поїхав в Європу, я трошки змінив світогляд, а тут я ще більше змінив світогляд, і я розумію, що понти, що от всяка така двіжуха, яка притаманна в Україні, чи частково в Європі, тут, от бачите, ми заїхали, кстати, райончик. А тут, ну, нікому не цікаво. Якщо хтось бачить, що ви показуєте якісь понти, кажуть, ну, чувак, в тебе все добре з головою. Ну, люди цього тут не розуміють. Друге, по CUAET дуже багато людей приїхало в Канаду непідготовлених, взагалі не знаючи, який клімат, ну, в яку там провінцію летіли. От зі мною люди летіли в літаку, вони навіть не загуглили, що в Манітобі може бути мінус 40, що тут сухий клімат. Ну, взагалі, як так може бути? Я цього не розумію. Як ви летите 10 тисяч кілометрів, от дивіться, яка хата. 10 тисяч кілометрів від ну, дуже багато таких було, просто я не хотів камерою крутити. 10 тисяч кілометрів від свого своєї батьківщини, від свого звичного того стану, де ви жили, де ви там насолоджувалися, ви просто нічого не, взагалі не цікавлячись про цю країну, прилітаєте сюди і думаєте, що вам хтось тут щось должен, що вас тут мають на руках носити, так як це було в Європі, особливо на початку, як роздавали допомогу. Отакі люди тут не можуть прижитися, на жаль, тому що ці люди привикли до іншого життя. І жити дорого багато. Тут дуже багато є багатих людей, які дійшли до цього. І також людина, яка сюди прилітає, попадає в імміграцію. Імміграція для людини – це є величезна трагедія для любої людини, тому що все, що вам було звичайне, все, що вам було для вас таке, як має бути повсякденне, воно змінюється в секунді. Тим більше, що англійська мова, хто її не знає. І дуже-дуже багато всяких таких чинників, які на вас впливають. Канада кардинально інша країна, це взагалі кардинально інший світ. І тут треба розуміти одне, <clears throat> що до цього потрібно поступово привикати. Психологічно буде дуже тяжко, тому що люди тут мають принципи життя такого, що та мені без різниці на ту машину, та мені без різниці на той будинок, мені би пожити, мені б побачити, відпочити десь красиво і просто насолодитися життям. В нас цінності, у мене батьки будувалися, я маю будуватися, все життя в будовах, все життя на заробітках, все життя щось там крутити, мутити, щоб тільки ту хату збудувати. Приходить пенсія, грошей, звичайно, практично немає, тільки дуже, дуже маленький процент людей багатий в Україні. І ми про них не говоримо, ми говоримо про звичайних. І що приходить? Бідна пенсія, і все, що ви говорили там в молодості, все життя, що я кудись поїду, ви нікуди не їдете, тому що ви не маєте за що. І ви сидите в цій грьобаній хаті, вибачте, що так кажу. І що далі? Ви ж нічого в житті взагалі не бачили. Нахрен вам там хата? Якщо взяти війну, та що зараз, на жаль, в Україні, це ще раз багатьох людей переоцінило, що будинки і мури – це не все.
Що це нічого. Тому що коли вмирають люди, коли руйнуються ці хати, на цьому цінність цих хатів закінчується. Отже, висновок сьогоднішнього відео тільки один. Не проблема в країні. Проблема в людях. Звичайно, є якийсь маленький процент людей, яким просто ця країна не сподобалася. Це їхнє право, ніхто їх в цьому не осуждає. Але ці люди не ходять і не розказують, як проповідники, що там Канада, і тратять час на просто, от зараз ще кружочок зробимо, просто тратять час на таку погану країну, як Канада. Дуже багато таких хейтерів навіть на моєму каналі приходять і розказують, яка країна погана. Я на них взагалі не звертаю увагу, тому що я маю імунітет до них. Але дуже багато людей простих, які могли поїхати в Канаду, слухаючи отаких просто професіоналів, які тут були тиждень або два, або місяць, або взагалі тут не були, і розказують про цю країну і поливають її брудом. Це означає то, що люди або не встигли відкрити візи, їх жаба давить, або не могли виїхати, або приїхали сюди і просто дві лівих руки і розказують іншим, що по 3-4 місяці роботу шукали, ще щось, ще щось. Я вам ще раз кажу. На прикладі місяця останнього часу, я навіть не буду брати останній весь період, що я тут. Люди, які хотіли знайти роботу і не крутили носом, що їм вибрати, вони знайшли її за місяць максимум часу. Я не вірю в ці казки. Що б хто не казав, хто хоче і шукає роботу, і реально піднімає свою дупцю з одного місця, то знайде цю роботу до місяця часу. Хто не хоче, розказує, яка ця країна хренова. Так що не слухайте оцих людей, які реально нічого в житті не добилися. Тому що якби вони добилися, вони б тут залишилися. Бо люди, які кажуть, що просто ця країна їй не підійшла, вони їм вдячні цій країні, але вони її не хейтять. Вони просто висловили одне там речення і все. Не ходять вічно по канадських чатах, каналах і там пропаганду про Канаду ліплять. Друзі, вибачте, що так довго це розсолював, але я від щирого серця хотів вам просто пояснити, що ця країна насправді реальна, Хороший, класний шанс для того, щоб змінити своє життя, почати все спочатку, трішечки змінити своє життя, трішечки змінити своє майбутнє. Хто хоче це зробити, робіть. Хто не хоче, не робіть. Висновок мій, моє бачення, не проблема в країні, проблема в тих людях, що я тільки що так довго озвучував. Так що, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки. Я буду дуже сильно вдячний за кожного, хто підтримує мене. Слава Україні, друзі! Зустрінемося в Канаді, а з кимось і в Вінніпезі.